З фентезі ми звикли до поняття легендарного артефакту. Підбираєш такий шмот в грі, а він підсвічується кольором і називається легендарним, хоч і є в інвентарі кожного, хто пройшов квест чи переміг боса. Та що справді робить річ легендарною? Легенда, яку ця річ розповідає. Легендарні речі унікальні, мають давню і непересічну історію і пов'язують нас з великими людьми та знаковими подіями минулого, реального чи вигаданого. Особливо цікавими бувають історії мечів, про які складали розповіді ще багато століть тому, а належали вони знаменитим людям і вершили історію. І декілька таких мечів є не лише у фентезі, а й у цілком реальному світі. Якщо вам цікаво дізнатись про них, поставте під відео вподобайку, підпишіться, якщо ще не, і рушаємо досліджувати давні легенди. В європейських музеях зберігається багато мечів, володіння яким приписують відомим особистостям, що власноруч творили історію. Далеко не завжди ці мечі автентичні, в деяких випадках приналежність конкретного меча не доведена. Та музейників це не завжди зупиняє, і вони запевнятимуть, що меч автентичний і справді належав легендарній постаті. Я розкажу про декілька таких мечів, а також покажу історії, коли певні клинки асоціюють з давніми середньовічними легендами, події яких взагалі були повністю або частково вигаданими. І тим не менш, події вигадані, а меч, от, дивіться, є. Перший меч в нашій сьогоднішній розповіді якраз такий. З легенд про короля Артура ми чудово пам'ятаємо історію про меч в камені, що опинився там якимось магічним чином. Це дуже давній художній образ в європейських середньовічних творах. А ви знали, що такі мечі справді існують, а деякі збереглись і до наших днів? Ну ось, наприклад, меч з комуни Рокамадура, Південна Франція. Над монастирем піднімається скеля, з якої стирчить меч, прикований ланцюгом. Монахи стверджують, що це легендарний дюрандаль, меч Роланда, героя відомої середньовічної поеми. Роланд був лицарем Карла Великого, що бився з мусульманами в Іспанії та на півдні Франції. За сюжетом поеми він керував передовим загоном воїнів, що натрапили на основні сили мусульманської армії. Роланд зрозумів, що повернутися і повідомити Карла не встигне, тому прийняв нерівний бій, під час якого трубив у сигнальний ріг, сподіваючись, що Карл почує сигнал та звуки битви і таким чином буде попереджений про наближення ворожого війська. Коли загін Роланда було розбито, перед смертю він попрощався з мечем та вдарив ним у скелю. Власне, монахи стверджують, що це відбулось саме в Рокамадурі, а меч в камені – той самий дюрандаль. Хоча насправді битва відбулась у 778 році в Росенвальській ущелині, південніше, на сучасному кордоні Франції та Іспанії. Звичайно, поема багато що змінила та прикрасила, проте у Роланда та його битви були історичні прототипи. Тому місце і час подій приблизно відомі, і з версією монахів вони не співпадають. Та й сам меч не дуже то й схожий за морфологією на мечі 8 століття.
В часи, коли сталася ця битва, серед знаті Карла Великого поширеними були мечі меровінгського типу. Я про них детально розповідав в одному з минулих відео. Могло в теорії бути щось по типу раннього Каролінга, як у самого Карла, але про це далі. Проте дюрандаль з Рокамадури не такий. Ймовірно, меч у скелі знаходиться приблизно з 11-12 століть, коли монастир у Рокамадурі переживав пік розквіту. І забудовою він більше нагадує мечі того періоду. Довга пряма гарда, руків'я на одну руку і дископодібний оголовок є маркерами поширеного в той період романського меча. Клинок взагалі ромбовидний, з ребром жорсткості. Такі почали робити аж з 14 століття. Хоча клинок досить масивний, а руків'я ніби цілком сталеве. Це незвично. Цілком допускаю, що цей меч в принципі ніколи не був зброєю, а з самого початку був виготовлений як декорація, щоб стирчати в каменюці. З меча зробили таку собі туристичну приманку. Адже монахи ж не брехатимуть, а багатих бажаючих подивитись на справжній дюрандаль того самого Роланда було достатньо. Довгий час дюрандаль приманював паломників до Рокамадури, забезпечуючи монастирю доходи. Тим не менш, від того, що це просто декорація в скелі, меч не стає менш легендарним, адже ця декорація висить там без малого 1000 років. І увесь цей час він розповідав легенду про Роланда, а згодом давній обман монахів сам став цікавою легендою. Видатні особистості залишають по собі легендарні речі. Зброя, що належала знаковому правителю, полководцю чи воїну, може стати цінним артефактом для цілих народів, навіть якщо справжність цієї приналежності не доведена. Слушність цієї думки доводять історії про дюрандаль чи жуайоз. Карл Великий – знакова постать для всієї історії Європи, теж лишив нащадкам свій меч. Причому навіть не один. І забігаючи вперед, жоден з них насправді йому не належав. Але всі вважають, що це мечі Карла Великого вже багато століть поспіль. Жуайоз, як і дюрандаль, згадується у пісні про Роланда. Так називається меч Карла Великого, що нині зберігається в Луврі. Це меч каролінгського типу. Вже цікаво, бо каролінгськими мечі стали називати як мечі епохи династії Каролінгів, тобто нащадків Карла. Сходу не збігається, але нікого в Парижі то не хвилювало. Клинок, руків'я та навершя меча за оцінками були виготовлені в X столітті, гарда у 12-му, піхви у 13-му, прикраси в 14-му. Як бачимо, навіть оригінальний меч, що в теорії міг належати хоча б нащадкам Карла, сильно переробили. Ефес майже повністю виготовлено із золота, прикрашено складними візерунками та литими фігурами. Меч є одним із символів влади французьких монархів і використовувався на коронаціях з 1270 по 1824 рік. Наразі меч експонується в музеї Лувру. Другим мечем Карла вважають шаблю, що застосовувалась на коронаціях імператорів Священної Римської імперії у місті Аахен. Цікаво, що шабля, очевидно, не надто європейська зброя. Є кілька легенд, що описують, як вона могла потрапити до Карла Великого.
Кажуть, що це міг бути подарунок аббасидського халіфа Гаруна аль-Рашида. За іншою версією, це трофей, взятий під час війн з аварами. Шабля була коронаційною зброєю багато століть, проте сучасні дослідники стверджують, що вона молодша за імператора років так на 300. Цікавого висновку вчені дійшли щодо реальної історії шаблі, адже за їх припущеннями вона походить з Наддніпрянщини. Можу в це повірити, бачив репліку половецької шаблі приблизно того періоду, дуже схоже. Так, ці два мечі навряд належали Карлу Великому. Проте все ж це цінні артефакти, що дійшли до нашого часу і пронесли свою легенду крізь багато віків, що вже робить їх унікальними та цікавими для вивчення. Серед зброї також є свої бренди, навіть якщо мова про середньовічні мечі. Деякі майстерні знаходили певні технологічні чи виробничі рішення, які робили мечі більш якісними, зручними чи ефективними. У 9-11 століттях таким брендом, який був знаком якості і статусу, були мечі з клеймом Ульфберт. Їх знайдено 170 зразків по всій Європі, в тому числі декілька в Україні. Чим особливі ці мечі і чому стали популярними? Найімовірніше, мечі Ульфберта походять з Рейнської області, що тоді входила до Франкського королівства. Характерною ознакою є клеймо, що ставилось у нижній частині клинка всередині широкого долу. Знайдено кілька типів напису з різними розміщеннями вставки у вигляді плюса та першою літерою. Скоріш за все, Ульфберт – це ім'я майстра чи власника майстерні, що виготовляла клинки для мечів. Так, саме клинки. Їх продавали по всій Європі, а ефеси часто робили окремі майстри вже на вимогу замовника на місцях. Це були якісні клинки, що мали чудові рублячі властивості та надійність завдяки особливостям місцевої сталі. Метал був насичений вуглецем 0,7-1%. Також у ньому було багато інших природних домішок, що давало клинкам з нього кращі характеристики. Коштували вони дорого. Мати меч від Ульфберта було так само круто, як зараз володіти автомобілем преміум класу. Тому вони часто ставали статусним атрибутом ярлів, королів та князів. Загалом клинки Ульфберта відносять до мечів каролінгського типу. Фактично вони є еталоном такого меча. Досить широкий клинок та дол, скруглене вістря, зміщений вперед баланс. Меч призначений для бою зі щитом або верхи, переважно орієнтований на рублячі удари. Довжина такого меча 70-90 см, хоча є і виключення. Поширений у період з 9 по 11 століття, у так звану епоху вікінгів. Активно продавався по всій Європі, включаючи Русь. На її землях було знайдено 8 мечів з клеймом Ульфберта. Цінність клинків цієї майстерні доводить і те, що їх намагались підробляти. Були знайдені мечі з помилками у клеймах, такий собі середньовічний абібас. Наприклад, один з мечів, знайдених біля міста Вісбю, мав клеймо Ульфберта, нанесене з помилкою, а на іншому боці було клеймо іншої поважної майстерні – Інглрі, що, очевидно, теж свідчить про підробку.
Клинки Ульфберта виготовлялись у кінці 9-го на початку 10 століття. Ймовірно, ще деякий час після смерті майстра справу продовжували його учні. Часто зустрічаються старі клинки з більш новими ефесами. Припускаю, що за свою історію один клинок міг змінити кілька ефесів. У більш пізній час зустрічаються підробки, а згодом мечі Ульфберта витісняються мечами романського типу. Мечі Ульфберт є достатньо рідкісними та цінними артефактами, особливо оригінальні. Їх було небагато, збереглось ще менше. А оскільки вони були атрибутом статусу, то майже кожен меч може належати якійсь людині, про діяння якої писали середньовічні хроніки та розповідали народні легенди. Тому знайти такий зараз – велика удача для вченого. На прикладі мечів Ульфберта ми бачимо, що відомі майстри давнини іноді підписували клинки своєї роботи фірмовим клеймом. Пошук клейм кирилічними літерами міг би дати відповідь на питання, наскільки було поширеним виготовлення мечів на теренах Русі. То що ж вдалося знайти? Небагато. Всього один екземпляр. У 1890 році біля села Хвощове Полтавської області археологи виявили меч каролінгського типу з багато прикрашеним латунним руків'ям. Детальним дослідженням меча у 1966 році займався російський археолог Анатолій Кірпічніков. За його описами, ефес меча має характерні для Русі форми, загнуте до вістря перехрестя гарди та трикутне руків'я. За його припущеннями, ефес має балтське походження. Найцікавіше у цій знахідці це клинок, на ньому збереглись літери від клейма. Напис робився шляхом вварювання в клинок металевого дроту. Саме клеймо не збереглося, але по бороздам від нього Кірпічніков виділив присутність кирилічних літер на клинку. Напис він інтерпретував як «коваль» з одного боку клинка і «людоша» або «людота» з іншого. Вважається, що це ім'я майстра, яке фактично довелось вгадувати за тими літерами, що змогли прочитати. Таким чином було представлено висновок, що меч було виготовлено на території Русі, що свідчить про наявність власного виробництва. Тоді виникає питання, а де ж тоді інші мечі? Якщо було виробництво, то мали би бути ще знахідки з таким клеймом, а їх немає. Меч Хвощового – це все. Інші клинки або невідомого походження, або, очевидно, франкські. Це наводить на сумніви, тому меч дослідили детальніше. Директор Національного музею історії України Федір Андрощук провів власне дослідження та опублікував його у 2021 році. Він зазначає, що напис на мечі погано читається через стан клинка, і у розшифровці напису багато довільних припущень. Та й сама традиція вварювати клейма характерна саме для франків. Вчений вважає, що Кірпічніков видав бажане за дійсне та прочитав як кириличні літери погано збережені латинські. А напис на мечі, ймовірно, був Ульфберт або Інглері.
Питання є і до ефесу меча. Він має ознаки ефесів типу L та Z за Петерсоном, що були поширені на Британських островах. На додачу візерунок на бронзовому руків'ї має ірландські мотиви, а навершя та ефес прикрашені у скандинавському стилі рінгеріке, дуже схожому за мотивом на плиту саркофагу з церкви Святого Павла в Лондоні. Гарда та навершя були виготовлені в різний час з бронзовою трубкою на руків'ї та в різних місцях. Тому меч, ймовірно, походить з Британії, а клинок франкський. Наразі питання походження цього меча є дискусійним. З одного боку, Кірпічніков провів досить ґрунтовне дослідження, в тому числі з інтерпретації напису. З яким клеймом можна переплутати слово «коваль», мені на думку не спадає. На противагу є аргументи вважати походження меча західноєвропейським. Та й те, що це єдина така знахідка, залишає багато питань. Тому деякі вчені відносяться до кириличного клейма скептично. Зараз меч експонується в Національному музеї історії України. Перед вторгненням, щоправда, він знаходився на реставрації. Але коли він повернеться до експозиції, можете сходити і подивитись, чи читається на тисячолітньому клинку напис «Людота Коваль». Між істориками з Дніпра та Запоріжжя існує давня суперечка. Великий князь Святослав Хоробрий загинув у бою з печенігами, повертаючись з походу. За літописами сталося це десь біля Дніпрових порогів. Проте де саме, є кілька версій. У селі Микільське на Дніпрі є пам'ятник на місці загибелі князя. В музеї ж на острові Хортиця кажуть, що князь загинув неподалік від острова. І саме з останньою версією пов'язана історія так званого меча Святослава. 7 листопада 2011 року рибалка біля острова Хортиця витяг з води старовинний меч, багато прикрашений латунню, міддю та сріблом. Свідомий громадянин передав меч до національного заповідника Хортиця, де його представили у музеї та передали дослідникам. Меч відноситься до каролінгського типу. За оцінками вчених, виготовлений приблизно у X столітті. Ефес щедро прикрашений складними візерунками та дорогоцінними металами, а на клинку збереглось клеймо Ульфберт. Так, той самий елітарний для X століття Ульфберт. А окрім клинка, маємо ще й дуже коштовний ефес тонкої роботи. Всі ці особливості роблять меч надзвичайно дорогим та рідкісним для свого часу. Така зброя цілком була б достойна особи Великого князя Київського. Поєднуючи цінність меча, його вік та припущення, що князя вбили саме біля Хортиці, знахідку нарекли меч Святослава. Звичайно, довести реальну приналежність меча Великому князю неможливо. Існує набагато більш прозаїчна, але, на мій погляд, не менш цікава версія того, як меч опинився на дні Дніпра біля Хортиці. Справа в тому, що меч Святослава такий не один. У 1928 році при будівництві Дніпрогесу біля Кічкаса, зараз це частина міста Запоріжжя, було знайдено аж 5 аналогічних мечів, які пізніше було втрачено під час Другої світової війни. То скільки ж князів мало там загинути, щоб пояснити таку кучність знахідок? Відповідь – жодного.
Острів Хортиця не просто так є перлиною української археології. Це надзвичайно важлива точка на торговому шляху з варяг у греки. На Хортиці зупинялись всі, хто щойно зумів пройти складний та небезпечний перехід через Дніпрові пороги. Саме тому на Хортиці так багато язичницьких святилищ. Люди приносили жертви та дякували за успішне подолання найважчої частини шляху. Серед таких пожертв могли бути і цінні речі, що кидали у Дніпро, як дарунок богам. Наприклад, коштовні мечі. Звичайно, і ця версія не остаточна, але в будь-якому разі меч Святослава є рідкісною та цінною знахідкою для української історичної культури та науки. А от вже легендарна зброя більш пізніх часів. Вважають, що цей меч належав королю Англії Едварду III. Золочений ефес, клинок з ромбовидним січенням без долу, багато прикрашений. Це готичний меч за типом, має клинок з ребром жорсткості та явним звуженням до виражено колючого вістря. На оголовку меча герб династії Плантагенетів, до якої король і належав. Плантагенети мали на гербі трьох золотих левів на червоному полі, але за часів Едварда III до нього додали французькі золоті лілії на синьому полі, на знак того, що династія володіє землями у Франції і має претензії на французький трон. Подібні мечі поширюються з розвитком бригантних та суцільних латних обладунків, так як ними зручніше проникати в різні щілини в обладунку ворога. Університет Айдахо проводив дослідження цього меча, намагаючись встановити його автентичність. Перевірка вказала, що меч виготовлено з тих матеріалів та за тими технологіями, що і використовувались у зазначений час. Типологія та вік меча теж автентичні, а герб плантагенетів на руків'ї може вказувати на приналежність королівській родині. Проте гарантувати, що цей меч таки належав королю Едварду III, не можна, недостатньо доказів. Немає точних описів чи інших джерел, на які можна було б посилатись. Едвард III увійшов у історію як король, що почав столітню війну. Саме він заявив претензії на корону Франції і спробував взяти її силою. Король керував військами у знаменитих битвах при Кресі та Пуатьє. Тож якщо цей меч дійсно йому належав, цілком ймовірно, що саме з ним у руках він виграв ті знакові битви і примусив Францію підписати перемир'я на своїх умовах. Легендарний Вільям Воллес, герой історії Шотландії, борець за свободу і роль Мела Гібсона, був великим воїном, а значить точно мав меча. І меч, що нібито належав Воллесу, дійсно зберігається у монументі його імені. Навколо нього існує одразу кілька легенд, а також суперечок та сумнівів. За легендою, саме з цим мечем Воллес здобув перемоги на Стерлінгському мосту та під Фолкерком. Крім того, нібито на оригіналі до реставрації 1505 року всі шкіряні елементи, а саме обтяжка руків'я, піхов та пояс, були зроблені зі шкіри англійського податківця Х'ю Кресінгема, що до нитки обдирав шотландців і так отримав свою кару. Легенди цікаві, але обидві викликають сумніви.
Автентичність меча викликає питання вже тому, що за типажем він ніяк не характерний для кінця 13 століття. Це лонгсворд, без дола на клинку, з вигнутою до вістря гардою, довгим руків'ям і кулястим оголовком, а також має кільце на гарді для хвату овергард. Все це елементи, характерні для мечів 16 століття, але аж ніяк не для часів Воллеса. Захисники автентичності меча зазначають, що під час реставрації 1505 року на мечі могли замінити ефес та залишити оригінальний клинок. Та проблема в тому, що клинок теж по типу більш пізній, а також має занадто довгий хвостовик, якого не могло бути на мечі 13 століття. Легенду про людську шкіру в мечі ми не можемо ніяк перевірити, бо під час реставрації 1505 року оригінальні частини було втрачено. До речі, ймовірно, саме під впливом цього експоната Мел Гібсон в «Хороброму серці» видав Воллесу велетенського дворучника, яких в ті часі просто ще не було. Не дивлячись на сумніви в автентичності, цей меч є частиною національної культури і історичного надбання шотландців. Навіть якщо справжній Вільям Воллес не тримав його в руках жодного разу, меч під вітриною монументу несе свою легенду вже майже 500 років, що вже робить його унікальним і важливим артефактом. Мечів з красивими легендами ще багато. Я побіжно згадав лише декілька з них. Якщо захочете, колись випущу ще одне подібне відео з історіями унікальних мечів. Як виказати свій інтерес, ви знаєте. Коментарі до ваших послуг. Підтримати випуск нових відео можна за посиланнями в описі, а людям, що вже це роблять, я щиро дякую за довіру. Ці історії розповів та наступні вже незабаром. До зустрічі!